Важливим елементом в своїх змінах є організація робочого простору. Подивимося. Для твоїх результатів усе має значення, навіть розташування за столом. Чи це твої документи, з якими ти працюєш, чи це ноутбук, з яким ти працюєш. Це банальні речі, але наскільки вони тобі зручні, наскільки тобі комфортно працювати на робочому місці. Так, це має значення. Знаєш, і наостанок тобі лайфхак для того, щоб було <laughs> корисно тобі слухати. Все, що є на відстані витягнутої руки, воно тобі доступне. Тобто, якщо тобі зараз потрібні якісь матеріали, саме зараз вони мають бути перед тобою. Якщо у тебе багато всього на столі, воно тобі зараз не потрібне, прибери його. Дрібниці, але вони вартують твоєї уваги. Бо від того стану, в якому ти будеш зосереджена на своїх змінах, залежать твої зміни. Підписуйся. Якщо є питання, пиши, розберемося.